Прем'єр-міністр Австралії Ентоні Альбаніс сьогодні, в понеділок, 11 серпня, заявив, що Австралія визнає державу Палестина на сесії Генеральної асамблеї ООН у вересні цього року. Австралія після Франції і Канади, які також заявили, що визнають палестинську державу, ну, викликала такою заявою безумовно негативну реакцію в Ізраїлі, та й Сполучені Штати Америки з цього приводу не дуже задоволені, не дарма. І ці тарифи 35% щодо Канади якраз і пояснюють тим, що Канада заявила про визнання держави Палестина. Слід зазначити, що Сполучені Штати Америки ще в червні, коли мала бути конференція якраз щодо Палестини, створення двох держав там обговорювати мали, тоді Сполучені Штати Америки попереджали інші країни, щоб вони не підтримували антиізраїльські якісь рішення. Так чи інакше, ситуація для Ізраїлю і особисто для прем'єр-міністра Нетаньяху є не дуже приємною, м'яко кажучи, на міжнародній арені, а також і всередині країни, бо ізраїльський уряд прийняв рішення окупувати місто Газа, і вчора в неділю Нетаньяху навіть провів 40-хвилинну прес-конференцію англійською мовою, щоб там спробувати якось пояснити цю позицію.